Доброго ранку, миру, спокою і мирного неба я бажаю в цей ранок усім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами я маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. І, не звертаючи увагу на ті обставини, у які ми потрапляємо, ми можемо покладатися вірою на обітниці, які дає нам Господь через своє Слово. Ось уже декілька ранків ми звертаємо увагу на ті випробування, які пройшов Ісус. І що цікаво, що на все, що було запропоноване йому сатаною, він відповідав: ти говориш не так, бо написано в письмі ось так. І сьогодні я хочу прочитати у Євангелії від Матвія в 4 розділі, 4 вірш. Це перша відповідь Христа сатані. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Хоч сатана іноді з'являється у вигляді ангела світла, і так написано в Святому Письмі, проте його слова видають, хто він є насправді. Якщо ти син Божий, тут відчувається сумнів, так він вселяє у серце недовіру. Якби Ісус погодився на пропозицію сатани, то це означало б, що він засумнівався. Сатана знав, якщо йому вдасться похитнути довіру Христа до Бога, перемога у великій боротьбі буде належати йому. Він сподівався, що, перебуваючи в пригніченому стані і відчуваючи нестерпний голод, Христос втратить віру в Отця та звершить для себе чудо. Не без внутрішньої боротьби Ісус мовчки вислухав найбільшого ошуканця. Проте Божому Синові не потрібно було доводити сатані свою божественність. У всякій спокусі його зброєю було Боже Слово. Тому він зустрів спокусника словами: написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Відповівши так, Христос повторив ті самі слова, які Він сказав Ізраїлю понад 14 століть тому. Ці самі слова призначені й нам для напучування. Ми покликані перебувати в спілкуванні з тим, хто дає нам життя, приводить у рух серце і пульс. Бог дає дихання всім членам своєї великої родини на всій землі. Він заслуговує на наше щире благоговіння і палку відданість.
Розмірковуючи над тим, що Бог зробив для нас, як же можна не любити Його? Він віддав свого Сина як примирення за наші гріхи, аби виправдати нас перед Господом. Якби люди світу визнали, що Бог має на них цілковите право, ми б не чули про жахливі гріхи, які так поширилися нині. Ми не читали про вбивства, нечестя і тиранію, про які щодня повідомляють засоби масової інформації. Подібно до жителів допотопного світу, наші сучасники майже повністю забули про Бога і Його закон. Коли сатана, вдаючись до лукавства, підкорює собі людські розуми, оманливий вплив сприймається людьми як відкриття з неба. Чимало буде впіймано його оманою, якщо вони впустять її у свою свідомість? Лише згодом вони зрозуміють, що той вплив був не від Бога, а від ворога всякої правди. Ми маємо мати як приклад, що лише через страждання Христос міг виконати свою місію. Сатана підійшов до Христа із словами. Ми читаємо знову Євангеліє від Матвія. Якщо ти син Божий, то кинься вниз. Адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоби ти не вдарив об камінь ногу свою. Друга спокуса стосувалася самовпевненості. Тепер сатана вирішив, що він зустрів Ісуса на його території. Підступний ворог почав цитувати слова, які вийшли з Божих уст, даючи зрозуміти, що знайомі з Писанням. Та, процитувавши обітницю, своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, обманщик пропустив слова, щоби тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, які означають на всіх дорогах, які до вподоби Богові. Ісус відмовився зійти з дороги послуху. Він не хотів примушувати провидіння приходити йому на допомогу та спасати його, адже в такому разі він не зміг би залишити нам приклад довіри й послуху. Ісус жодного разу не здійснив чуда заради себе самого. Усі його чудеса були здійснені для добра інших людей. Ісус сказав сатані: ще написано, не спокушуватимеш Господа Бога свого.
Бог збереже всіх, хто йде шляхом послуху. Але зійти із цього шляху означає ступити на територію сатани. Там ми неодмінно впадемо. Так Ісус переміг і другу спокусу. Однак тепер сатана відкрив свій справжній характер, представляючи себе Богом цього світу. Піднісши Ісуса на високу гору, сатана, немов в панорамі, показав йому всі царства світу у всій їхній славі. Щойно Ісус бачив перед собою лише морок і запустіння, але тепер перед його очима відкрилося видовище надзвичайної красоти та процвітання. І тут знову почувся голос спокусника: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Христос міг виконати свою місію лише шляхом страждання. Попереду його очікувало життя, сповнене турбот, скорботи й боротьби, а наприкінці ганебна смерть. Це був шанс, коли Христос міг звільнити себе від сумного майбутнього, лише визнавши владу сатани. Проте, учинивши так, він поступився б сатані перемогою у вселенській великій боротьбі. Христос заявив спокусникові: «Іди геть від мене, сатано, бо написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Божественність Христа у повноті засяяла крізь стражденне людське єство. Сатана був безсилий чинити опір наказу Божого Сина і відійшов. Принижений, розлючений, він змушений був залишити Спасителя, але, як ми читаємо у Святому Письмі, залишити до певного часу. Не вдалося сьогодні, можливо, завтра щось вийде. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб ми завжди могли відчувати, коли до нас говорить Господь, а коли підступає сатана зі своєю спокусою. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись із глядачами, Господи, я щиро вдячний Тобі за можливість подякувати Тобі за день життя, який Ти подарував, подякувати Тобі за мир, який Ти залишив у серцях людей, які хочуть прийняти його.
Цей мир Ти даєш у всіх обставинах, навіть тоді, коли іде війна. А Ти даєш мир, бо Ти, Господи, переміг сатану, Ти переміг смерть. І сьогодні, незалежно в якому стані знаходиться людина, віддавши своє життя Тобі, вона має надію на зустріч із своїм Господом. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти пройшов великі випробування, щоби залишити нам приклад, щоб і ми були переможцями. Ми дякуємо Тобі, Господи, бо не залишаєш нас усього необхідного для проживання, але найбільше Ти даєш нам хліб життя, Твоє Слово, яке сьогодні проповідується. Тому просимо, Господи, щоб у милості своїй Ти простив нас і благословив на цей день, який настав, щоб Ти благословив наші родини, наші сім'ї, наших дітей, щоб благословенним залишався і надалі наш край, а особливо просимо у Тебе миру для нашої країни. А за все, що Ти зробив, і за приклад життя ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Тільки духовні очі зможуть розпізнати, хто насправді підходить до тієї людини, хто і що пропонує. Дорогі друзі, як легко сьогодні люди, інколи маючи вплив на людину, і після чого людина бачить, що вона потрапила в оману. Так стається постійно, коли люди не покладаються на Господа. Якщо б тоді Христос звернув увагу на те, що пропонує сатана, а він інколи може пропонувати і вам усе в таких розових, гарних кольорах. Ну, в кінечному результаті ви побачите, що це не те, що пропонував він. Адже сатана в той день, коли показував Христові усі царства і все те, чи показав він усі цвинтарі? Чи показує він сьогодні людям усе, чим завершується зло і гріх? Ні, дорогі. Він просто людині показує, яке благословення, яке щастя вона буде мати, але це все може бути тільки тимчасово. Тому давайте піднімемо свій погляд, відвернемо від того, що пропонує сатана, а подивимося на те, що пропонує Господь. А всі пропозиції Господа щодо людини написані у Слові Божому. То сьогодні, дорогі друже, зроби все можливе, щоб дороговказом на життєвій твоїй дорозі було це святе Слово. Попроси силу Духа, яка буде вести і керувати. Але ти уважно слухай, коли ніжний голос Духа Святого торкає твоє серце, щоби ти не помилився. Нехай Господні благословення супроводжують нас на протязі цього дня. До побачення.